Лілія Монастирська «Коли тане лід». Дозвольте сісти біля вас. Макс, поринувши у власні думки, не відразу звернув увагу на ці слова. Він радше вловив їх краєм вуха, ніж зрозумів зміст, і підняв усе ще задумливі очі туди, звідки долинав незнайомий голос. Його джерело стояло поряд. Це був бородатий чоловік, який усміхався самими кутиками очей. «Вибачте», – перепитав він. «Я кажу, можна до вас за столик? Тут усюди зайнято. А, так, будь ласка. Дякую». Незнайомець всівся навпроти і задоволено зітхнув, відпивши з чашки, яку принесла офіціантка. Хлопець згадав про власну каву і приклався до ще невичахлої рідини. Думки про закінчення року і завал уже звично почали штурмувати його голову. Звіт іще досі сірий, а шеф вимагатиме готовий, добре просмажений, велдон, так би мовити. Зі святом вас, усміхаючись, сказав Бородань. У нього явно був гарний настрій. З яким? Спитав Макс. Він був не надто налаштований на спілкування з людьми, але здаватися неввічливим не хотілося. Сьогодні день Святого Миколая. М-м. Свято для дітей, коли батьки вдають із себе чи то Діда Мороза, чи святого, поблажливо усміхнувся він. Ну чому ж? Це велике християнське свято. День, коли дітей винагороджують за добрі справи і заохочують до нових, а ще день, коли починається зимова казка. Дорослі теж його святкують. На вимушеного співрозмовника скинулися холодні блакитні очі. То, значить, у цих дорослих мало роботи? Не в тім річ, зітхнув той, дивлячись на вуличну метушню за вікном. Просто деякі люди почали забувати і про святе, і про свята, а клопоти їх завжди вистачало. А пам'ятаєте, як було добре колись? Ялинка, вогники, що спалахують на яскравих прикрасах, а отже і на сторінках книжки, яку дитина намагається читати під ялинкою, бо так казковіше. Мандаринки, цукерки, оленятко зі спинкою у цяточку в новорічній шапці стоїть у дитячій кімнаті. Такий бажаний подарунок. І пісня тітки за столом, як вона тоді співала. Макс мимоволі почав прислухатись. Стоп! Звідки випадкова людина може знати про це? Ялинка, мандаринки. Це було в усіх чи майже в усіх. Та й книжку під святковим деревцем, мабуть, любив читати малим не тільки він. А от таке, як у нього оленятко, точно стояло не в кожній дитячій.
Батьки привезли його із закордонної поїздки на превелике щастя восьмирічного сина. І не в кожного була дзвінкоголоса тітка, яка краще за всіх виводила за столом «Ой, хто-хто Миколая любить». Хлопець уважніше придивився до немолодого чоловіка навпроти. Їхні погляди зустрілися. Напрочуд добрий його і здивовано недовірливий Макса. «Вибачте, я вас знаю?» «Знав би, якби захотів», – відповів співрозмовник. «Та ти й знав, тільки забув. А от я тебе добре пам'ятаю. Я бачу всі вісім мільярдів людей, дивлюсь на тисячі їхніх вчинків і допомагаю їм ставати кращими триста шістдесят п'ять днів на рік, двадцять чотири на сім. Нічогенька в мене робота, правда? До речі, ти ще дещо забув. Що?» Макс і досі усвідомлював сказане й готовий уже був почути що завгодно. Зазирнути сьогодні вранці під подушку. Незнайомець знову всміхнувся собі в бороду і вийшов із кав'ярні. Макс супроводив його спантеличеним поглядом, так і не второпавши, хто був перед ним, чи то божевільний, чи то давно забутий родич. Макс машинально допив уже холодну каву і знову поринув у свої роздуми, але вже не про звіт. Він розчинився десь на тлі ялинково-мандаринової круговерті. Перед Максимовими очима було все те, про що йому так влучно нагадали хвилину тому. Ось він сидить під зеленою хвоєю, обклавшись цукерками. Гілочки лоскочуть і поколюють йому щоки. Макс намагається читати, але це майже неможливо. Пустотливі вогники заважають, стрибають по сторінках синіми, червоними, жовтими, зеленими спалахами. Зрештою, він уже не намагається щось розібрати, а тільки милується різнокольоровими зірочками, скляними іграшками, що весело підморгують йому з гілочок і оленятком, з яким бавився весь вечір. А з іншої кімнати долинає спів дорослих, і ось уже тітка Галя заводить своїм чудовим, красивим голосом пісню про Миколая. А ось хлопчик уже стоїть на вулиці, закутаний до самих вух, і ловить на рукавичку сніжинки. Макс намагається не дихати, аби вони не розставали якомога довше, і старається встигнути їх роздивитися. Такі гарні і всі різні, жодної однакової.
Макс думав про сніг, але на душі чомусь потеплішало, і поступово танув лід у його очах. Максимові чомусь захотілося зробити щось дуже добре, не так, як зазвичай ненароком, а спеціально він і зробив, як умів. Дав щедрі чайові офіціантці, купив багато їжі біднякові, що просив милостиню за рогом, і поніс у рюкзаку цілу купу миколайчиків для близьких. Уже давно Макс не поспішав додому так, як сьогодні.